Хто там хотів бездротову зарядку? Сьогодні не в рав чотири, але в Subaru Forester. Ніштяк покажу. Це бездротова зарядка на Subaru Forester. Якого року? двадцятого модельного року. Ось така штучка. Приколюшечка. Ну, не тільки для Toyota, <laughs> але й для Subaru.
Чарівна лопатка?
Ага. Гума. Так, а тут що? Перехідник. Підключається воно до розетки. І з розетки витягаєш провід сюди, це в розетку, а це на зарядку. А тепер монтаж. Отже, почнемо. Subaru Forester, двадцятий рік. Ось так виглядає у нас панель без, без бездротової зарядки. Тобто тут звичайна панель така. Нічого цікавого. Так буде цікавіше. Так, бездротова зарядка має сенс тільки в тому випадку, коли є бездротовий CarPlay або Android Auto. І він ще їде. Ще в дорозі. Приїде, ми вам обов'язково покажемо. Тому підписуйтесь. Самі по собі окремо і CarPlay. Ну, CarPlay ще бездротовий, так, це хороша штука, а бездротова зарядка без бездротового CarPlay річ така собі. Не цікава, тому що провідний CarPlay доведеться все одно підключати шнурком. І сенсу в цій зарядці немає. Отже, що нам потрібно, щоб розібрати? Ми знімаємо ручку селектора. Так. Дергаємо це і шукаємо тут скобу.
Є, є.
Видно?
Ось вона.
Скрепка.
І далі знімаємо. Скобу, щоб не загубити, чіпляємо на місце. Ось так. Далі знімаємо панель за китайською інструкцією.
А не спочатку боковушку?
Яку боковушку? Ні.
Ні, вона ж не ходить.
Ні. Ні, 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 ні. Він одразу ось цю панельку знімав.
Радіо.
Опа.
Відстібнули.
Ще не зовсім.
А, вона приклеєна шумкою. Через то
Ага, вона проклеєна шумкою. А хто ж її проклеїв?
на сервісі.
На сервісі? Добре. Так, далі знімаємо ось цю всю панель, і підлокітник нам буде заважати. Його треба підняти. А панель підриваємо вгору. Опа. Є контакт. Так. Так, ну далі немає сенсу її. Нам потрібен ось цей роз'єм. Сюди подивись. Ось. Це він.
Так.
Це ось ця розетка. Нам треба відстібнути роз'єм, але він щось не хоче. Так.
A few moments later.
О! Єсть.
То що, потрібно дві руки?
Та ні, воно... Його ніхто не чіпав ніколи. Воно новеньке. Так туго-туго йде. Так, далі йде наш перехідник. Перехідник робимо ось це сюди. Оп. Є. Зайві звуки. Ось, ось це повертаємо на місце. Ага. І повертати з нього стільки ж бажання, як і зніматися.
О, є. Так. Далі запобіжник. Далі запобіжник і кудись. Як його? Краще, може, сюди. Щоб воно не тарабанило на кочках. Правильно?
Угу.
Правильно.
А сюда не можно? Просто вот.
Ні.
Чё?
Не цікаво.
Ну там реально проходить. Потім його в бік продвинуть.
Де ви раніше були? Так. Тут зробили, тут зробили. Повертаємо панель всю. Консоль.
Тепер попристібать все, що відстібав.
А там все, два роз'єми. Ми відстьобували ось цей. Так. Все. Клац було? Було. І ще маленький. Ось такий. Так. Де він був? Чи може без нього?
Ну да.
Це, мабуть, X-Mode був, ні?
Ось. Так, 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 так. Так. І усі пістончики повертаємо на місце. Так. Все. Стало?
Угу.
Стало. Так, під'єднуємо зарядку. Де у нас тут? Ага. Так, провод вниз. Все. Так, ну, поки ручку не ставимо. Тест.
Телефон десь?
Є, пішов заряд.
Зажались.
Можна вимкнути. Можна ввімкнути. Так, ще раз поклали. Заряд пішов. Є у нас Type-C, є ю ес бі А. О. Тримається. Так. А, у нас ще ю ес бі три нуль.
Натисни кнопочку.
Ні, то вона має показувати так.
Я думаю, що ні.
А я думаю, що так.
Спробуй натиснути. Мені здається, що кнопка вмикає.
Яка? Вся?
Да?
Ні, вона вимикає бездротову.
Машина заведена?
А ну давай, вже.
Так, е, світиться.
А ну, а ну ще раз натисни. Ні, не, не на педаль. Не на педаль. Ну, можна телефон спробувати. Вже камера не реагує, вона же. Ні, телефон заряджається.
Бачив під якимось відео, там хтось написав йому, що за рахунок Ютубу він придбав мені телефон.
Може, наоборот.
Що там?
Нічого, потім подивися на відео.
Телефон заряджається. То з камерою прикол. Може, вона не справжня Type-C? Ну, дивись, ось. Раз. Бачиш? Реагує.
Отже, саме час робити висновки. Зарядка монтується дуже легко, сервіс вам для цього не потрібен. Працює досить потужно, заряджає швидко. І найцікавіше те, що вона буде дуже гарним доповненням до бездротового карплею, який, до речі, ще в дорозі, але як тільки він приїде, ми одразу знімемо про нього тест. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити цей ролик. А ще підтримайте наш канал своїми вподобайками, коментарями та поширте це відео у своїх соцмережах. Усім дякую і до зустрічі у наступному ролику.